Алілуя, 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 алілуя. Коли прийде Дух істини, то поведе вас до всієї істини і пригадає вам усе, що я говорив вам. Алілуя, алілуя, алілуя.
Чеснотам святитель, молитвами серцем Твоє Дуса Бога, Небо святий, Евангелію, Отця, Сина, Духа Святого.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів, для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Коли ж будуть вас переслідувати в цьому місті, втікайте до іншого. Воістину кажу вам, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син Людський. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш отець діакон, наші дорогенькі міністранти, любі учасники оази, реколекцій, дорогі браття, кохані любі в Христі, Божі діти. Десятий розділ Святого Матея сьогодні нам розповідає таку цікаву річ. Якщо ми добре вслуховувалися в Слово Боже, то чули про розмову. Не ви будете говорити, а Дух Святий буде говорити через вас. В який спосіб можна говорити? Давайте собі порозмовляємо про розмову. Слово розмова для нас всіх є ну, знайоме слово, так? Чули ви таке слово розмова? Так? Що таке розмова? Давайте собі пригадаємо. Значить, не знаємо, да? Треба з першого класу. Ро... Ну, кажіть.
Коли люди спілкуються між собою.
Так, коли люди спілкуються. Так, наприклад, розмова між двома людьми, коли люди спілкуються. Якщо ми кажемо, що молитва – це є розмова з Богом, як вона має виглядати? Є дві особи – Бог і ми. Якщо це має бути розмова, то як це має бути?
Через молитву.
Ну так, але як вона має виглядати, ця молитва?
В тиші.
Ви розмовляли колись в тиші зі своїми батьками? Да чи ні? Хто розмовляв в тиші з батьками? Добре. А, а хто не розмовляв? А є можливість розмовляти в тиші чи немає? Є чи нема? Хто каже, що є така можливість? Я колись е, теж був таким маленьким і трошки більшим, і ще більшим, як ви, ходив до школи. Е, ну і треба сказати, що я був дуже добрий хлопчик, слухняний, але теж не раз мене так само щось там піддьоргувало, як вас, і бували моменти, що я щось не так робив, як треба. І коли я приходив додому, мама ставила крісло, ще так цікаво, щоб було е, ну, понятно і щоб я запам'ятав на все життя, для того я до сьогодні помню, пам'ятаю, е, не було таке простеньке кріселко, як тут, тільки, наприклад, якимось рушником, якимось покривалом застеляла мама, ще так поправляла це крісло, акуратно, ніжно ставила, казала «сідай». І питала мене, що ти сьогодні зробив? Я мовчав.
А мама мені каже, а що ти хочеш мені цим сказати, що ти мовчиш? Що ти мені хочеш цим сказати, що ти мовчиш? Тобто мовчання – це теж є розмова. Коли може бути така ситуація, що тато чи мама щось до нас говорять, а ми мовчимо? Коли таке може бути?
Коли ти щось зробив погане і не хочеш е, зізнаватися в цьому.
Так, коли ти щось погане зробив, приходиш, і ти не маєш слів, що сказати. Але твоє мовчання говорить за тебе. Коли ми приходимо до костьолу, хочемо помолитись і усвідомлюємо собі, що ми щось погане зробили, нам часом треба прийти і помовчати в костілі. Просто подивитися на вівтар, на хрест, на образ, на святі дари, які є в табернакулі Ісус Христос живий. Треба просто прийти і помовчати, і, і Бог до нас промовить. Якщо ми прийшли на десять хвилин в костьол і десять хвилин говоримо, то Бог слухає. Боже, поможи мені вчитися, допоможи мені, щоб я примирився з друзями, поможи, щоб мама і тато не сварилися, бо щось там не вийшло. Ми десять хвилин говоримо. Поговорили, перехрестились і вийшли. То це може бути розмова з Богом? Може? А коли Бог почне говорити? Якщо ми десять хвилин були в костьолі і десять хвилин говорили, ну, молилися, а Богові не дали шанс навіть рота відкрити. Це не була розмова, це був виговор. Або ситуація така, не знаю, чи ви щось таке колись в житті е, пережили, що хтось прийшов до вас, говорить, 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 розвернувся і пішов. Я, наприклад, скажу такі дві ситуації мінімум. Колись я був в дев'яносто першому році на паломництві в Польщі. Так, хто знає добре математику, дев'яносто один мінус сімдесят вісім. Скільки це буде? Хто ходить до школи? дев'яносто один відняти сімдесят вісім. Скільки?
Двадцять.
Хтось каже двадцять, хтось каже, хтось каже двадцять два. Скільки? дванадцять?
Тринадцять.
тринадцять. Мені було тринадцять років, я поїхав в Польщу на паломництво. І з нами ще були старші хлопці. Ми завжди по троє, по четверо ходили ночувати, або на, в стодолі на сіні, або в школі десь між партами нас приймали, або до хати люди брали і ми ночували. І з нами був такий дорослий один хлопець. Він трошечки знав польську мову, чуть-чуть, і приходив на подвір'я, нас тримав за руки двоє чи троє молодших таких малих, може, як тут міністранти. Так, кому тринадцять років з вас є хтось такий? Андрійкові тринадцять років. Ну, він трошки високий на мій ріст. Ну, але такий, як Андрійко.
І цей хлопець приходив з нами на подвір'я до хазяйки, яка приймала на ночлег, і каже, нас прийшло троє людей ночувати, ми з України, ми з шістнадцятої групи, у нас ще є щось там повечеряти, дайте нам спати, ми маємо постільне, ми маємо спальні мішки, і скажіть, куди ми можемо йти. Обертався до мене і каже, переведи. І ця жіночка навіть не встигла йому нічого сказати, що вже місця нема, що вона вже взяла двадцять п'ять чоловік. Він просто сказав, обернувся і пішов за сумками. Він навіть не дав їй слова сказати, чи вона може прийняти, чи не може. Оце була розмова. Це була розмова. Або, наприклад, поганий приклад. Спиняє мене міліція, я відкриваю вікно, приходить дядько, руку до голови, каже, старший сержант там, Ковальовський, ви нарушили так, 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 по такій статті, ще там, ще там, ще там, щось з вас таке-то е, штраф, маєте заплатити до десяти днів. І це. І він перестає говорити, а я кажу, а тепер я буду казав. Ви сказали, що я їхав сімдесят кілометрів в час, там, де треба було їхати п'ятдесят. А я вам хочу сказати, що я їхав сімдесят п'ять кілометрів, а не сімдесят. Дайте мені більшу ціну штрафу і скажіть, чи я можу цю більшу ціну вам дати, чи кудись, чи так далі. І він дивиться, він каже, я не поняв. Я кажу, ну ви ж говорите, я ж теж хочу щось сказати. А що ви точно скоро їхали? Да. А мені показує сімдесят, я кажу, я їхав сімдесят п'ять. Ну то в мене, значить, поломане. Я кажу, ну то якщо воно поломане, звідки знаєте, скільки я їхав? Може, їхав сорок п'ять. Ну то я провірю, їдьте далі. Але він герой, він прийшов, тра-та-та-та-та-та, розказав і мовчить, і давай гроші. Треба поговорити. Так, треба поговорити. А правда була така, що я точно їхав сімдесят. Тільки, що міліція привикла, що всі обороняються. А я сказав більше. І він, і він не міг цього поняти. Як це я хочу більший штраф. Для нього це було щось космос. І він мене відпустив. Але тільки для того, що не було розмови. Тільки був монолог. Так, ми можемо розмовляти в різний спосіб. Як ще можна розмовляти? Наприклад, в нас, беремо за приклад голову. Так, чим людина говорить?
Язиком.
Прошу? Ну?
Ротом, язиком.
Ротом, язиком. Є інші варіанти?
Уста.
А?
Уста.
Уста, ну це то саме, да? Які ще варіанти є? Як ще можна говорити? Як? Жестами можна говорити.
Не лице.
Не обов'язково говорити ротом. Якщо я, наприклад, жестами покажу, Без, без слів. Що це означає? Так, але я нічого не сказав. Можна походкою говорити, ходом. От, наприклад, Антоній йде. От він може йти, а він може бігти. Це говорить щось за себе. Він просто йде, бо йому треба. А якщо він біжить, значить він спізняється. Можна говорити ногами? Можна. Руками можна? Можна. Очима? Наприклад, поговоріть очима.
Наприклад, там піти, глянути наліво, сказати.
Наприклад, да, очима показати, що пересядь, чи там, чи моргнути, чи там когось побачили, о, привіт, моргнув глазом. Можна говорити, так? І тепер дивіться, діточки, дуже важлива річ. Дуже важлива річ. Господь каже, коли вас будуть переслідувати, коли вас будуть гонити, коли вас будуть е, навіть наказувати і так далі. Тобто це в скрутний момент, не в тоді, коли нам все дуже хорошо, коли дуже добре, але в тоді, коли є трудність якась. І каже Ісус, що в тоді, коли треба буде говорити, то Дух Божий буде говорити замість вас. І може говорити в різний спосіб. Наприклад, хтось зараз, проходячи біля костьолу, зайде сюди в середину і просто загляне в двері і подивиться, що ви сидите, ксьондз править, щось там розказує, горять свічки. І ця людина що пойме по вашому сидінні?
Треба зайди тихо.
Що правиться служба. Просто не треба тут писати плакатів, не треба, як хтось зайшов, то о, ходіть, ходіть, бо ми зараз правимо, якраз половину служби, заходьте. Просто ця людина по самій ситуації пойме, що ми їй кажемо, так? І що тут саме таке головне для нас в нашому житті? Слухайте, кохані діти, дивіться, що би ми не говорили, не казали, як би ми не робили, що б ми не витворяли, і так далі. Це все говорить за нас. Просто. Ми не мусимо говорити, щоб люди щось знали. Вистачить, що хтось подивиться на нас, як ми ходимо, як ми їмо, наприклад, як ми поводимось з собою, як ми просто граємось, наприклад, підемо в садик на якісь там качелі, і просто людина збоку буде дивитися і скаже, які це діти. Відразу добрі, виховані чи не виховані. Так? Наприклад, ми вчора ходили на екскурсію. Пам'ятаєте, такий момент був? І тьотя, яка нам цю екскурсію проводила, сказала таке одне речення, може хтось чув, що ви є щасливі діти.
Що вона мала на увазі? Давайте подумаємо. Хто їй, хто їй сказав з вас, що ви щасливі? Хтось підійшов до тої тьоті і сказав: тьотю, чуєте? Альо, слухай мене, що я кажу. Альо, я щасливий. Хтось зробив таке? А звідки вона знала? По чому вона знала? По капцях ваших, по футболках? Я не можу поняти.
По усмішці.
Ну, по чому? Давайте варіанти. Що, що? Що вірите в Бога. Ну, по чому ще б знала? Ну, прошу. По обличчю, так? Дивіться, то, що ви вірите в Бога, це є у вас на обличчі. І люди, які на вас дивляться, які на вас дивляться, вони справді відчувають те, чим ви живете. Так? В наших групах, якщо ви слідкували, хто є в групах, де ми там викидаємо ці всі фотографії свої, теж хтось з батьків написав, що в наших дітей дуже щасливі очі. Так? І дякують Богу за те. Тобто вони розуміють, що ви тут не вчитеся там, наприклад, не знати, вибачте, горівку пити, курити, битися, красти, не знаю, там, брехати і так далі. Ви тут вчитеся жити по-божому. І, наприклад, по очах видко. По очах видко. Тому до чого я би хотів сьогодні заохотити всіх нас, запросити до того, щоб ми людям про Бога говорили не тільки устами, язиком, ротом, але говорили своїм життям. Так, як ми ходимо, так, як ми сидимо, так, як ми руками махаємо, так, як ми дивимось, так, як ми живемо, так, як ми вчимося, наприклад, в школі, так, як ми дружимо один з другим, так, як ми до костьола ходимо. Наприклад, приходимо до костьолу і якась бабуся каже, оця дитина дуже хороша, тому що вона кожну неділю в костілі. Так? А представте собі, що ви не ходите в костьол, прийшли тільки на Різдво і на Пасху, то треба вчепити такий великий плакат і великими буквами, щоб кожна бабця бачила, без окуляр написати: я дуже хороший, я слухаю маму, я рано і вечір молюся, я пощу п'ять разів на тиждень, що аж живіт всохся, ще там щось. І з тим трафаретом ходити, щоб бабці прочитали. Бо інакше вони не повірять. Якщо ти прийшов два рази в рік, наприклад, в костьол, жодна бабця не повірить. А якщо навіть цей плакат напишемо і будемо носити на собі такий великий плакат, що я хороший, що я знаю ружанець на пам'ять, що я вмію коронку, що я годинки до святого Йосипа, то все це лічно я придумав, а потім ксьондз Андрій розксерив і так далі. То ця бабця, яка дивиться на цей трафарет, спитає: сину, а що ти продаєш, а де ціна? Вона подумає, що ти з базару прийшов. А то, що ви ходите без ніякого плакату і ви кожну неділю в костьолі, не треба нічого пояснювати взагалі.
Ще є такі бабці, які скажуть, оцей, навірно, хлопчик ксьондзом буде. Бо він тако ручки тримає, він кожну неділю в костілі, і він ніколи не шумить. Це, навірно, буде ксьондз. Тож на, на плечах не написано, чи на, на, на животі, чи на чолі. Ну, чогось так люди знають. Тобто ви говорите своєю поведінкою. І тому, наскільки ви любите Ісуса Христа, наскільки ви розумієте, що Бог дуже вас любить, старайтеся своїм життям говорити. Своїм життям говорити. Навіть якщо ви мовчите, то ви говорите. Навіть якщо ви мовчите, то ви говорите. І це є дуже важливо. Розмова з Богом, діалог, спілкування. Дати можливість Богові нам теж сказати якесь слово. Це є дуже тоді правильне і воно для нас дуже помічне. Тому я вам, кохані діточки, бажаю, щоб ви насправді могли говорити людям про Боже Царство, могли говорити людям, що ви насправді маєте Бога в серці, що ви його дуже любите і що варто в Бога вірити, тому що всі ми йдемо до Божого Царства, де будемо з Богом. Якщо ми підемо до неба, а Бог буде чужий для нас, то ми будемо ходили, знаєте, там буде і святий Антоній, і святий Францішек, і, і Магдалена, і свята там якась Мати Тереза з Калькути, і ще якісь святі, і Матка Боска, і ангели, і святий Францішек, і Бог знає, Ян Павел Другий. Ви будете ходити і казати, вибачте, вуйко, а ви часом не Бог, бо я Бога шукаю. Якщо ми не будемо знати Бога, то нам прийдеться в жмурки грати з Богом в небі. А якщо ми будемо знати, хто такий Бог, то ми зразу побачимо Його, тому що ми Його любимо, віримо, і з Богом насправді дуже добре жити. Не знаю, чи хтось з вас переконався, що з Богом жити важко. Є такі люди, є такі діти, які просто увірились, убедились, просто переконались, що з Богом дуже тяжко. А? А чому ні? Тобі легко з Богом? Мене колись мій товариш в школі запитав, він не ходив до костьола, я ходив до костьола, був міністрантом, і він каже, а що треба зробити, щоб з ксьондзом їздити? Бо, знаєте, сьогодні машина в кожній хаті є, а колись у нас в селі, у нас село таке десь більше тисячі людей, і там, як я був ще маленьким, то, може, на селі було тільки п'ять машин легкових, більше не було. І якщо мої друзі, товариші бачили, що мене ксьондз на машині привіз додому з костьола, то це все одно, якби сьогодні хтось на вертольоті прилетів.
Нічого собі. Отаке було, знаєте. Це що ксьондз на машині додому привіз. І мене хлопці питали, а що треба робити, щоб бути міністрантом? Як ви думаєте, чому мене, мене це запитували? Щоб служити домші? А чому?
Хотіли покататися на машині.
Хотіли покататися. І що треба робити? Я казав, треба знати Ойче наш здровась, а я ще по-польськи молився тоді, не по-українськи. Ойче наш здровась, wierzę w Boga, dziesięcioro przykazań Bożych, anieli stróżu, anioł pański, siedem sakramentów. А цей хлопець каже, та я лучше піду до дядька Льонька, хай мене на підводі повозить, на конях. Тому що це треба багато знати, щоб ксьондз на машині провіз. От таке було поняття тоді в дітей. Але для мене це було щастя, тому що я знав ці молитви на пам'ять. Так? І багато з вас живе в таких сім'ях, які моляться вдома. Так? Які моляться вдома. Багато з вас народились в таких сім'ях, в яких діти завжди ходили до костьола, батьки, там мами, бабці ходили до костьола. Так? Ну, наприклад, дивіться, це, вибачте, що без предупреждення, Андрійко і бабця Марія сьогодні в костілі. Це треба комусь удостовірення робити, що вони ходять до костьола, чи не треба, як ви думаєте? Просто побачите, що вони тут. О, якби, не дай Бог, забракло їх в костілі, да, що бабця Марія прийшла, а Андрійка нема, наприклад. О, це вже тоді біда. А чого не йде? А якщо вони є разом, слухайте, проблем немає. І це ж не є тяжко вірити в Бога. Це не є проблема вірити в Бога. Так? Це просто радість. Да, от ми вже за Андрійка вчепились. Андрійко, наприклад, то, що ти віриш в Бога, що ходиш до костьола, це великий тягар для тебе, чи це просто, ну, як сказати навіть, може це для тебе нагорода, радість, щастя, може, а може це така тяжість, що ти кирпичі носиш. От скажи дітям. От вірити в Бога, це тобі важко, чи це ти щасливий з того, що ти віриш в Бога?
Мені це не заважає. Легко.
Легко, так? Навіть вставати рано на службу і так далі, так?
Не дуже, але так.
Але ти, наприклад, робиш це.
Іноді да.
Да, чого робимо? Тому що ми любимо Бога. Так? Якщо вам хтось скаже, що дуже гарний, цінний подарок, такий, що там він коштує з п'ять тисяч доларів, і вам хтось хоче це подарити, ну треба в шість ранку прийти, там на зупинці буде їхав один чоловік, він буде вести. Якщо вас не буде, він просто не має часу чекати, він поїде далі. Хтось з вас встане вранці, чи це дуже тяжко, і скаже, та ну його в баню з тим подарком.
Ні.
Да? І для цього дядька, який везе подарок, це буде доказательство, що вам на цьому залежить. І ви просто тим, що вранці встали і прийшли, це є розмова, це є доказ. І то, що ви, наприклад, прийшли в костьол, не треба нікому пояснювати, що Бог є для вас дуже важливий. Так, є для вас дуже важливий. Хорошо. Щоби вірити в Бога, щоби зберегти віру, щоб любити Бога, що потрібно робити? Скажіть, молитися, ще що? Прошу? Сповідатися, ще що?
Виконувати Божі заповіді.
Виконувати Божі заповіді. Так, ходити на святу Месу. Хорошо, а таке питання, щоби не вірити в Бога, втратити Бога, що треба робити?
Не молитися, не ходити.
Правильна відповідь, ще раз скажи голосно.
Нічого не робити.
Щоби втратити Бога, треба нічого не робити. Просто нічого не робити. Тако зранку до вечора сидіть в хаті і нічого не робіть. І просто дуже швидко втратити віру, дуже швидко. Не треба молитися, не треба сповідатися, не треба комусь допомагати, робити добрих вчинків. Просто не треба нічого робити, і ви Бога дуже швидко втратите. Тому я вас заохочую до того, щоб ви, наскільки можете, старалися своїми вчинками, своїм життям собі доказати і іншим, теж дітям, друзям чи людям, що ви вірите в Бога, що ви Його любите і що ви з Богом щасливі. Нехай добрий Бог нам в цьому допоможе. Амінь. Дякую вам за увагу.